Скільки днів потрібно молитися за рід? Традиційно це 40 днів. Символічний період, що відповідає 40 дням після смерті, посту Ісуса в пустелі та часу духовного очищення. Але молитва може тривати стільки, скільки ви відчуваєте потребу. Щоденні молитви за живих і померлих родичів також є чудовою практикою. Скільки родів можна поминати за один раз? Немає обмежень. Ви можете молитися за весь рід або за окремих членів родини. Головне – щирість і увага до змісту молитви. Пам'ятайте, молитва за рід – це не лише слова, це і покаяння, і добрі справи, і причастя. Бог чує наші молитви, якщо вони йдуть від чистого серця.